Доброго дня, друзі! Це програма «Розклад долі» і сьогодні особливий випуск. Ми говоритимемо про свято, яке несе в собі глибину, силу природи й енергію гармонії. Зелені свята, Трійця – це не лише церковна подія. Це момент, коли природа оживає, коли тонкий світ ближчий і коли ми можемо очистити себе, дім, думки і відчути силу єдності із землею. І саме сьогодні з нами людина, яка знає про це набагато більше. Олена Стеценко, екстрасенс, цілителька, людина великої сили і глибокого серця. Пані Олено, я дуже рада вас бачити.
Вітаю усіх, вітаю з прийдешніми святами. Дійсно, дуже чудове свято, дуже великі традиції, дуже прекрасні обряди.
Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, Трійця, Зелені свята. Пані Олено, як би ви пояснили, що це за період?
Ну, це такий період початку розквіту природи, тому що у нас закінчилася зима, нарешті вже завершилася весна і почалося літечко. Уже природа, уже і зерно, уже і трави, і плоди, усе набирає силу, все розквітає, усе набуває такої енергетичної, чудової, сонячної енергії. Просто такий прекрасний період.
А чому о, Трійця така важлива не лише для віруючих, а й для тих, хто відчуває світ серцем?
Трійця, вона дуже важлива, тому що якщо от брати християнську релігію, це є уже проявлення триєдиного Бога, тобто Отця, Господа Бога Сина і Святого Духа. Тобто пам'ятаємо, що у це свято Святий Дух спустився на апостолів, на Діву Марію, і вони почали розмовляти мовами. І от саме це був період, так би мовити, першого дня становлення церкви, коли дуже багато віруючих увірували і прийшли, і похрестилися в християнство. А от для людей, які сповідують інші віри, наприклад, інші віроісповідання, ті, які наслідують енергію, ті, які наслідують природні явища, ті, які йдуть за потягом стихій, це свято розквіту, це свято набору енергії, це свято наповнення, наповнення радістю, наповнення надією, наповнення а, такими світлими думками, наповнення успіхом, щастям, наповнення е, грошима. Це період, коли починаються е, такі гуляння, тому що е, проводилися усілякі заходи для того, щоб знайти собі пару. І от, наприклад, гуляння, і починаються запрошення до сімейного вогнища, і коли знаходять половиночку свою, тобто це такі святки, коли народ, коли молодіж святкувала, проводила усякі ігрища, веселощі і вже налаштовувалися на роботу в полі. І налаштовувалися уже на осінь, коли проводилися весілля, коли вкладалися шлюби, коли народжувалися діточки. Ну, тобто це такий чудовий, гарний, енергетичний, радісний період.
Часто говорять, що саме в ці дні відкривається енергетичний портал. Що змінюється в полі е, кожної людини? Що змінюється в полі людини? Простір, дім, особисте поле людини?
Ну, скажімо, дуже сильний енергетичний портал, він буде відкритий, от найбільше він буде відкритий саме на день літнього сонцестояння, тобто двадцять першого червня. Це такий підготовчий такий період, такий, але відкриваються портали радості, позитиву, енергій, сонечка, тому що протягом червня місяця святкувалися усі а, такі свята, які стосуються а, а, закладення урожаю дуже багатого, закладення а, дуже а, великих таких енергій і святкування ярила сонечка, тобто літнього періоду. А, це а, період наповнення будинку а, добробутом, період наповнення шляхів на удачу, на успіх, період наповнення серця і душі такими світлими, літніми, теплими, такими чудовими зеленими енергіями, енергіями любові, енергіями кохання, енергіями щастя. Тобто, коли будинок наповнював, очищався і наповнювався позитивними енергіями, коли сім'я знаходила якісь е, е, періоди відпочинку, гармонії, коли можна було святкувати, коли можна було е, е, приділити увагу один одному. Ну, тобто це такий е, період енергії, от такий от портал, е, коли закручувалися такі потоки енергії, дуже, дуже гарні для того, щоб сім'я була щасливою, щоб був дуже багатий урожай, щоб його хватило на усю зиму, і щоб тваринам що було їсти, і щоб е, людям було що споживати у, у холодний період. Ну, тобто це такий е, період закручування енергії і розкручування цих енергій для того, щоб усюди, у всіх приміщеннях, у всіх будинках, на полі, у сімейних стосунках все було прекрасно.
Угу. Зрозуміло, дуже всім цікаво буде. А скажіть, які трави мають особливу силу на Трійцю? І що потрібно нести додому?
Адже кожна рослина має своє значення все ж таки.
Так, так, дійсно. Ну, на трійцю дуже багато е, трав е, мали е, і мають свою силу. Е, трави абсолютно усі, от саме на трійцю мають силу, і е, вони вже вповні, вони вже в соку, тобто вже піднялися, вже е, розквітли, вже мають оту силу, енергію, яка може наповнювати нас, наші приміщення, наше життя. Е, Які трави основні для будинку, для наших сімей, для наших осель вважалися на трійцю такими священними, такими от саме знаковими, такими сильними, такими символічними? Ну, по-перше, це лепеха. А лепеха, ну, російською мовою аїр, а лепеха – це трава, яка давала удачу, успіх, яка давала очищення, яка давала захист. Лепеха. А також полин. Полин захищав від злих духів, захищав від нечисті, захищав від русалок, тому що от саме в цей період, так би мовити, святкувалися русалії, захищав будинок, наповнював будинок таким чудовим ароматом, така ароматерапія була. Приносили також липу, гілки липи. Липа це була на здоров'я, на багатство, береза була на добробут, береза, березу приносять на е, багатство, на, на красу приносять березу. Тобто ці е, зелені листочки, зелені віти, вони просто прикрашали будинок зеленню, нагадували, що літочко повернулося, що період такий щасливий, дуже добрий. Е, любисток дуже гарний е, приносили і прикрашали особливо кімнати е, дівчаток для того, щоб їх кохали, хлопців для того, щоб вони були вродливими, сильними. Тобто любистком, навіть після трійці, цим любистком дівчатка мили волосся своє для того, щоб воно було довге, таке шовковисте, таке блискуче, щоб вони гарні були, рум'яні. У любистку приймали ванни для того, щоб тіло було пахуче, здорове, рожеве, таке чудове. Також приносили різні трави, трави, зелені трави, вкладували цими зеленими травами підлогу. І зараз це робиться по всіх оселях. От навіть у квартирах люди в квартирі приносять такий великий пучок трав, розстеляють по підлозі і із вітами і різними травами також прикрашають підвіконня, прикрашають одвірки, прикрашають Над ліжечками вішають букети, на воротах, на, на вхідних дверях вішають ці букети для того, щоб оберегти, по-перше, оселю від нечисті, яка гуляє якраз у період, у цей час, і для того, щоб очистити оцією ароматерапією, очистити приміщення від негативу, від того, що застоялося все за зиму, за весну, для того, щоб був такий свіжий потік повітря і такий гарний настрій був. Також приносили волошки, приносили зелень жита, теж вкривали підлогу і зараз приносять. І дуже-дуже багато інших трав, квітучих трав, от із поля. Жовтець можна принести, можна принести уже суцвіття деревію можна принести, суцвіття пижми можна принести, м'яту обов'язково. М'яту можна принести любу, тому що видів м'яти дуже-дуже багато, любу м'яту. М'яту після цього сушили, м'яту можна було пити, заварювати як чаї, можна було приймати ванни. Ну, тобто цими букетами потім їх висушували і користувалися у побуті. От після свята вони такі були освячені, наповнені такі гарними енергіями, радісними енергіями свята, і вони слугували для того, щоб була гармонія в оселі і у людей.
А в мене доповнення до тих, до того переліку, що ви сказали, чомусь завжди ще бабуся говорила, що має бути обов'язково чебрець. Чи не обов'язково?
Чебрець, васильки, так, дійсно, васильки – це така пахуча трава, чебрець вона по-науковому називається. Чебрець також оберігав оселю від нечистих духів, захисна трава, і чебрець дарував здоров'я, дарував молодість, дарує свіжість, дарує оновлення почуттів, дарує гармонію, тобто розуміння, дарує спокій. Ну, чебрець дуже така чудова пахуча трава, яка наповнює оселю своїм ароматом.
А чи правда, що о, в ці дні тонкий світ стає ближчим до нас?
Тонкий світ стає ближчим до нас завдяки тому, що ми переносимося от із нижніх енергій до більш високих вібрацій. Ми згадуємо силу роду, силу наших предків, тому що якраз у, у цей період, якраз раніше проводилися поминальні дні. От зараз ці поминальні дні, вони перенесені через тиждень після Пасхи, да?
Угу. Так.
Тобто через тиждень гробки усі йдуть на кладовище, згадують, відно, відносять паски, яйця відносять, квіти відносять і а, там спілкуються із мертвими. А от а, насправді, насправді у природі, от зараз, от саме на Трійцю, на Трійцю е, поминальні дні були, коли е, померлі родичі, їхні душі присутні в наших сім'ях, в наших будинках. І е, от зараз, е, і тоді якраз е, проводилися такі свята, і ми згадували, ми дякували, е, віддавали енергію любові, е, любові, то ми, так би мовити, притягували у свій світ тонкі світи, світи е, е, наших е, померлих родичів і е, притягували, от прямо таке спілкування було, а, тому що е, перед Трійцею обов'язково накривали стіл у суботу і обов'язково ставили е, тарілку для померлих родичів, водичку, клали хліб обов'язково і просили е, предків благословити будинок, благословити сім'ю, наприклад, там на народження діточок, чи там на весілля вже повинно було вкладатися. Особливо просили благословіння на великий урожай, щоб був достаток у домі. І дякували і згадували, розповідали різні історії, згадували їх як людей, згадували, яке вони мали значення для сім'ї. Для сім'ї. І якраз у цей період, да, святкувався період, був період Русалії, да, і це такий період, коли люди вважали, що померлі душі, які були, наприклад, там убиті, які самогубці, які були несправедливо там покарані, ну і так далі, вони перетворювалися на духів, і особливо там дівчатка перетворювалися на русалок, і вони якраз у цей період часу виходили, от, і вони ходили по полям, по лукам ходили, по нивам ходили, от, і е, задавали свої питання. І оцей тонкий світ та світ е, таких, е, так би мовити, е, міфічних творінь, духовних творінь, він був присутній у нашому житті, він був присутній поруч із нами, і тому ми кажемо про наближення таких тонких світів, поєднання.
Пані Олено, чи могли б ви поділитися простим ритуалом, який кожен може зробити вдома, без складних підготовок, просто з вірою?
Так, ви коли у суботу приносите букет і трави, трави розстеляєте вже на підлозі, букет ви зав'язуєте червоною стрічкою. Букет треба зав'язати за годинниковою стрілкою, тобто по ходу сонця, зав'язати три рази, зав'язати на три вузлики. І треба, щоб букет ви взяли в ліву руку, правою рукою накрили і промовили: бажаю грошей, бажаю достатку, бажаю успіху, бажаю здоров'я, бажаю кохання, бажаю допомоги, бажаю захисту. І ви от наповнили отакими енергіями, такими побажаннями і поставили цей букет увечері на підвіконня, яке виходить на східну сторону. Тобто цей букет із такими побажаннями, він повинен стояти на схід сонечка, і цей букет він буде діяти протягом усього наступного тижня на Трійцю.
Шановні глядачі, у вас ще буде час переслухати наш ефір в соцмережах і занотувати те, що сказала пані Олена, тому що це дуже корисна інформація. Не забудьте, це десь середина ефіру. А ми продовжуємо. А скажіть, будь ласка, чого все ж таки варто уникати в ці дні і які енергетичні помилки можуть нам нашкодити?
Уникати потрібно, по-перше, сварок. Уникати потрібно таких негативних емоцій, негативних побажань. Уникати потрібно образ, уникати потрібно такого бездіяльного такого процесу, коли ти нічого не робиш. Треба підготуватися до трійці, треба, треба поприбирати вдома, а у дні не потрібно нічого прибирати. Це день відпочинку, це день святкувань. Не можна, наприклад, там не пробачати. Наприклад, образили людей, чи люди образились на вас, і вони у ці дні дзвонять і просять пробачення. Треба їх пробачити. Що б ви не відчували в житті, треба пробачити. Не можна у ці дні щось робити, наприклад, там прати, шити, замітати. Цього не потрібно робити. Не потрібно вирушати десь у дуже-дуже далеку дорогу, тому що це свято таке сімейне свято, сімейне, і воно повинно бути у сімейному колі. А якщо хтось їде, не потрібно цього робити, тому що розрив, так би мовити, не те, що зв'язків сімейних, да, сімейні зв'язки залишаються, але коли ви забираєте енергетику із будинку, енергетика слабша, і потрібно, щоб будинок був наповнений.
Дівчатка, вони збираються, не потрібно замикатися у чотирьох стінах. Якщо хтось запрошує, треба йти, треба святкувати, треба відвідувати наше старше покоління, коли запрошують, обов'язково не можна відмовляти у відвідуванні і не можна відмовляти у якихось питаннях там прощення і закритті якихось там питань. Ну, не можна у ці дні позичати гроші, не можна у ці дні віддавати борги. Ну, ось такі от малесенькі правила, які ми зберігаємо у себе і ми виконуємо ці правила майже на усі свята.
Ага, всі зрозуміли, що треба робити. Продовжуємо. А що краще, скажімо так навіть, що варто просити в ці дні? Чи краще просто сказати «дякую»?
Треба сказати слово подяки і треба сказати, що ви пробачаєте. Я пробачаю, і нехай Бог пробачить тебе. І я дякую тобі за все, що було між нами, тому що ми розуміємо, що кожна образа і кожна історія, неприємна історія – це наш досвід. Це досвід тієї людини, яка вона принесла у наше життя. І цей досвід ми будемо використовувати надалі. Тому обов'язково треба пробачити і подякувати.
Правду кажуть, що у нашому сучасному темпі життя так важко зупинитися. Можна сказати, що це неможливо. А як все ж таки доторкнутися до енергії трійці людині, яка живе в місті, працює і не має багато часу на обряди? Що ви можете порадити?
Людина у місті, вона може зупинитися однозначно. Можна взяти своїх діточок, можна взяти своїх онуків, поїхати у парк, зробити якийсь пікнік, розумієте, на природі, можна поїхати за місто. Тобто це день відпочинку. Візьміть собі за правило, що у цей день ви менше сидите за телевізором, у гаджетах, більше ви спілкуєтеся, більше радієте, святкуєте, щось приготували смачненьке на святковий стіл, згадували якісь свята, якихось родичів, які були поруч із вами на свята, сходили у церкву, погуляли по території монастиря. Якщо є водойма, обов'язково сходити на водойму, погуляти з діточками. Ну, тобто людина, яка живе у місті, от у цьому ритмі, оце свята, це єдиний, так би мовити, один із шансів для того, щоб відпочити, для того, щоб згадати, що у нас є природа, що у нас є якісь обряди, що у нас є культура, щоб наповнитися і, і розказати якісь цікаві історії для наступного покоління, для своїх онуків, правнуків, для своїх діточок, розказати, як раніше це було і чому ми зараз це проводимо, і на що це потрібно. Тобто зупинитися можна, можна, розумієте? Тобто е, таке твердження, що людина у місті не може зупинитися, ні. Це залежить від бажання кожної людини.
Дійсно, це змога просто зупинитися і перепочити, і приділити час своїй родині, в першу чергу. А скажіть, як відчути внутрішню тишу в метушні життя?
Внутрішню тишу відчути дуже-дуже просто. Е, треба налаштуватися, треба провести таку внутрішню таку медитацію. Попросити своїх е, любих людей, які вас оточують, щоб вони вас залишили у спокої хоча б на п'ятнадцять хвилин. Не потрібно дуже багато, потрібно просто п'ятнадцять хвилин. Ви можете одягнути навушники, а ви можете включити приємну медитативну музику і налаштуватися на свій внутрішній дух, на свій внутрішній кристал, на, налаштуватися і відчути себе, відчути себе усередині, те тепло, яке розвиває, розливається по вашому тілу, відчути тишу, яка вас оточує, відчути тишу Всесвіту, може голос якийсь Всесвіту. Ну, тобто п'ятнадцять хвилин закрити очі, а можна лягти, можна сидячи. Треба розслабитися і налаштуватися на тишу. Або налаштуватися на якусь приємну музику, а потім, а потім переключитися на тишу і просто послухати, як звенить тиша. Тому що тиша, вона дійсно вона не глуха, от, не просто тиша, а вона просто звенить.
Я вас не те, що розумію. Багато моїх знайомих, до речі, мені говорять, що я, ну, можливо, неправильно в тому плані, що я прокидаюсь дуже рано. І я щодня а, намагаюся вловити світанок, оці декілька секунд, декілька хвилин, коли сонечко тільки з'являється на горизонті, такі емоції, такий заряджений день після цього, що, ну, просто не передати словами, а яка краса навколо в цей момент. Багато хто не розуміє, коли ти встигаєш ловити такі кадри. Тому що я останнім часом фотографую, мені подобається цей вид. Кажу, тоді, ранком. І дійсно, ви правильно сказали, тиша звенить. Воно нереальні відчуття, дійсно.
Е, підкажіть, будь ласка, що можна сказати людині, яка ніколи не святкувала Трійцю? З чого їй варто почати? Є ж такі люди.
Не знаю, чи дійсно існують такі люди. Мені, ну, взагалі не хочеться вірити в те, у це, що людина взагалі ніколи не святкувала Трійцю. Тобто треба підійти до тієї людини і сказати, що існує Всесвіт, існують енергії. І як би ці енергії не називалися, а Бог, Син, Святий Дух, як би ці енергії не були, енергії сонечка, енергії радості, як би люди ці сили не називали, вони існують. І нам потрібно поєднуватися, тому що от саме у цих енергіях наша життєва сила, наша, наша енергія, наше здоров'я, наш успіх, наша удача, це усе, усе наше, те, що входить в нас. І якщо ми не будемо віддавати віру, якщо ми не будемо віддавати любов до цих обрядів, до цих свят, ми стаємо буденні, ми стаємо сірі, ми втрачаємо блиск, ми втрачаємо радість, ми втрачаємо усе приємне, що у нашому житті. І така людина, вона може досягнути меланхолії, вона може досягнути депресії, тому що із кожним роком вона все більше і більше і більше втрачає енергії, якщо вона не наповнюється такими радісними, такими святами, такою радісною, позитивною енергією. Треба просто донести. А якщо людина просто не вірить, наприклад, там у християнські свята, да, у слов'янські наші язичницькі свята, на яких ми виросли, якщо людина просто існує, їй просто треба сказати про моменти об'єднання із природою. От, тому що вона бачить навколо ростуть дерева, співають пташки, падає дощ, сонечко проглядує, бурульки у нас висять, капають, дзвенять навесні. Тобто природа, вона існує. І оці свята, вони існують для того, щоб об'єднатися разом із природою. Тому що коли ми приносимо у своє життя оці пахучі трави, коли ми приносимо у своє а, життя віру, коли ми приносимо а, те, що нам дає природа, ми це наближуємо, ми змішуємося, та, і ми отримуємо життя, ми отримуємо енергію, яка потрібна для нашого життя, яка потрібна, дуже потрібна для продовження нашого життя.
Пані Олено, я щиро дякую вам за цю розмову. Розмова з вами – це не просто діалог, це справжній досвід. Я бажаю вам, щоб ваш дар і далі допомагав людям розгортати всі свої новітні сторінки життя. Друзі, бережіть себе. Занесіть у свій дім гілочку м'яти чи любистку і тепло в серці. Нехай ці зелені свята принесуть вам спокій, світло і захист. А ми ще раз говоримо щиро дякуємо пані Олено за те, що ви приєдналися до нас в ефір.
Дякую вам за запрошення. Вітаю всіх із прийдешніми святами. Наповнюйтеся, кохайте, пробачайте, віддавайте віру і отримуйте енергію радості.
Робимо висновки з почутого. Не забуваємо підтримувати нашу армію. Шановні глядачі, підписуйтесь на сторінки наших соцмереж, пишіть питання, які вас цікавлять, а ми обов'язково про це поспілкуємося. З вами в студії була Юлія Мирошник. Мирного неба, неба і гарного дня! Слава Україні!